Вони комунікабельні, здатні заряджати позитивом, знімати стрес та психологічне напруження. Одні з найрозумніших морських тварин – дельфіни – віднедавна прописалися у Трускавці. Уся річ у тому, що в курортному місті на завершальному етапі будівництво сучасного європейського дельфінарію, двері якого перед відвідувачами планують відкрити уже у кінці жовтня. Власники та головні ініціатори відкриття центру релаксації та розваг у курортному місті кажуть, Трускавець для свого проекту обрали не випадково. На теренах Західної України немає жодного дельфінарію, а необхідність у такому закладі є велика. Оскільки це не лише феєричні та веселі шоу, але й дельфінотерапія, яка сьогодні цінується у всьому світі. Трускавець для реалізації грандіозного проекту підходить якнайкраще, запевняють інвестори, дії яких отримали повне схвалення від місцевої влади.
Но очень красивое место. И самое главное, что а, люди, которые здесь э, находятся, которые управляют этим местом, очень тепло и добро откликнулись на нашу идею, что мы не видели в других местах. А, непосредственно мэр города. И мы заинтересовались, они пошли нам навстречу, и мы организовали вот этот прекрасный, красивый дельфинарий.
Нове помешкання морські тварини уже облюбували. Цього вівторка у води дельфінарію поселили шість дельфінів та три морських котики. Прибули дельфіни із Херсонщини. На перспективу кількість жителів дельфінарію планують поповнити білими китами. Тварини з перших годин вподобали нову оселю. Вони активні, веселі та чекають на гостей, бо вже скучили за їхніми оваціями. Що важливо, утримання морських тварин під належним наглядом ветеринарів та лаборантів, які слідкують за харчуванням та якістю їхньої води.
Порядка десяти человек будет обслуживать. Это и главные тренера, их помощники. Тут на самом деле содержание дельфинов — это очень ответственный момент. От качества пищи, это количество рыбы, качество воды, мы, мы за этим очень следим. У нас великолепный ветеринар, то есть у них условия пребывания здесь, они лучше, чем в природной среде.
Приміщення дельфінарію продумане так, що має два басейни. Один розрахований для показових виступів тварин, інший для плавання з дельфінами, пояснює Тарас Чекурда. Так звана дельфінотерапія стане головною особливістю як дельфінарію, так і Трускавця, оскільки в оздоровницю приїжджає на лікування чимало діток хворих на аутизм та Д Ц П. Оздоровити їх та зарядити позитивною енергетикою дельфіни уже готові.
Э, Самое основное задание — это приносить какую-то радость людям. Она обусловлена двумя факторами. Первое — это, э, лечебный эффект, это дельфинотерапия. Мы будем предоставлять ее здесь. Вот детки больные Д Ц П, есть в Трускавце клиника доктора Козявкина, известного на весь мир. Да я вам скажу, мы живем сейчас в таком стрессе, такое сложное время, война, экономический кризис, постоянно какие-то негативные новости, отсутствие полностью, ну, от радос-, радости в жизни у человека. Это очень важно, человеку надо о чем-то созидательном, хорошем, теплом думать.
Наразі у дельфінарії тривають останні ремонтні роботи. Більшість із них декораційного характеру. Кріслами облаштували вже глядацький зал. Він вміщатиме одночасно понад чотириста п'ятдесят глядачів. Відкриття дельфінарію у Трускавці чекають з нетерпінням, каже міський голова Руслан Козир. Заклад стане родзинкою курорту.
Для Трускавця це є такі об'єкти дуже важливі. І маємо надію, що найближчим часом для відпочивальників, для мешканців міста, для, для громадян наших ми вже будемо мати перші вистави. І цей об'єкт буде окрасою міста і також додасть нам в плані промоції можливостей курорту.
За словами міського голови, окрім дельфінарію, у мікрорайоні вулиці Городище, згідно з генеральним планом міста курорту, згодом постане аквапарк та центр розваг для дітей. Відтак цей мікрорайон стане улюбленим місцем розваг та атракцій як трускавчан, так і гостей міста.